Вітаю вас! Ми продовжуємо дивитися партії Кубку світу, в яких ми зосереджені на партіях українських гравців. Та учора сталася насправді сенсація у партії Магнуса Карлсена, і ми не можемо просто пройти мимо. У цій позиції, у якій Магнус грав чорними фігурами проти Вінсента Кеймера, абсолютно рівна позиція, порівну по матеріалу. І тут Магнус робить необережний хід кінь c7, який це просто прогавив пішака. Тому що тепер кінь йде на d6, пішак b7 під боєм, і захищати його можна, звісно, тура 7 захист, але у цьому випадку тура білих іде на f5 і атакує пішака на f7, і вже цього пішака не захистити. Тому після ходу кінь d6 якийсь із пішаків в будь-якому випадку втрачається, зіграв Магнус g6, забрали на b7 білі, і ця позиція для білих, звичайно, виграна, тому що окрім того, що вони виграли пішака, то тут ще пішак на c6 слабкий також втратиться. І Вінсент Кеймер свою партію довів до перемоги. І тепер Магнус Карлсен для того, щоб пройти у наступний раунд, має як мінімум перемагати у сьогоднішній партії, а потім ще вигравати на тайбрейку, що досить непросто буде зробити проти Вінсента Кеймера. Тому будемо дивитися, вболівати за нього, оскільки якщо Магнус пройде у наступний тур, це насправді те, чого я дуже очікував. Якщо Магнус пройде у наступний тур та Василь Іванчук пройде у наступний тур, то вони будуть грати між собою. І це насправді той матч, який хотілося б дуже подивитися. Василь Іванчук, до слова, зіграв свою партію в нічию. У цій позиції він грав білими фігурами. Не вдалося створити якихось серйозних проблем для чорних в дебюті. Позиція симетрична. Єдиний недолік позиції чорних – це те, що у них слон ще не розвинений, і Василь Михайлович грає слон F3, не даючи можливість слону стати на D7, оскільки тоді пішак на B7 буде під боєм. Тура D8, 2 нулі, тура B8, захищаючи пішака, щоб слон тепер міг вийти. Та тепер тура C1, B6, і тура вторгається на сьомий ряд. Пішак А7 під боєм, тому А5, кінь D4, кінь хоче запригнути на C6, та тепер слон якраз своєчасно виходить на D7, і кінь C6 грається, але це лише призводить до розміну слона на коня. Тура D2, тура вторгається на другу лінію, і її потрібно розмінювати. Тура C2 грає Василь Іванчук, поле D1 захищене слоном, тому мату ніякого немає. Розмінялись турами. Ну і знову ж таки, позиція симетрична, основний недолік, який був у позиції чорних, вони його позбавились. І тепер після король F8, король F1, кінь E8, король E1, король E7, слон E2, кінь D6, слон D3, тура C8, ще розмінюють пару тур і погодились на нічию. Дивимось партію Руслана Пономарьова, та перед тим як перейти далі, хочу вас закликати підписатись на канал. Вчорашнє відео з Прагнанандхою подивилось 2,5 тисячі глядачів уже за добу, і це в 3 рази більше, ніж підписників на моєму каналі. Підписуйтесь, будь ласка, тут буде багато оглядів турніру і багато гарних партій, тому Підписуйтесь. Партія Руслана Пономарьова. Руслан Пономарьов грає чорними фігурами. Давайте трошки раніше я хотів з цієї позиції подивимось. Отже, в дебюті Руслан Пономарьов зробив одну неточність, і його позиція стала гіршою. Його суперник Беркес Ференс дуже потужно проводив партію. У цій позиції він грає G4 і насуває пішаків на королівському фланзі для того, щоб десь цього коня відтіснити, і, можливо, навіть цей пішак хоче до G6 пройти, підриваючи основу під слоном E6. Руслан Пономарьов ставить туру на відкриту лінію С, G5, пішак забирає на G5, пішак забирає на G5, кінь E8, відкидаючи туру, тура D2. І, власне, декілька слів стосовно того, чому позиція Руслана гірша. Це, по-перше, два слони, які є у білих. По-друге, це слабкість на b7. Здавалося б, що гірша пішакова структура у білих, оскільки їх пішак на c5 ізольований, то він надійно захищений слоном, його атакувати надзвичайно складно, і він насправді ще виконує велику роботу тим, що не дає чорним можливість зіграти b6. І прижимає цього пішака, і ось ця тура постійно на нього поглядує. Ось, окрім того, всі фігури активніші. Грає Руслан Пономарьов G6, кінь C3, кінь поспішає стати на D5, кінь B3 віддають білі якість, але ставлять коня на D5, тепер тура атакована. Коня забирати зовсім погано, тому що там забирають білі пішаком і ніякого захисту від ходу D6 немає. І цей пішак надзвичайно потужний. Тому після ходу кінь D5 грає Руслан Пономарьов король F8, віддає якість назад, та король F8 неточність. І вже, по суті, фінальна помилка, тому що сильніше було зіграти А6 в цій позиції. Після ходу король F8, кінь забирає на C7, кінь забирає на C7. Там турою погано забирати, тому що вторгається тура на восьмий ряд і зв'язує коня, і кінь під боєм вже важко його захищати. Тура E7, можливо, є ідея зіграти C6 з тим, щоб зіграти слон C5, зв'язати туру, а на хід B6 можна навіть C7 походити. І пішак хоче пройти у ферзі, а якщо тура його забирає, тоді кінь втрачається. Тому потрібно забирати турою. Слон d7, тура d8 і c6. Знову ж таки, дуже енергійно проводиться цю партію суперник Руслана. Якби тут от замість ходу король F8 було зіграно А6, чорні тут спокійно забрали би. Та зараз забирати не можна, оскільки після взяття слідує хід слон c5 шах. Слон з темпом потрапляє на Е7 і просто білі фігури домінують. Тура має відходити на А8, на Б8 погано, оскільки, давайте покажу, оскільки там є слон d6, і на тура b7 слон забирає на c6, і на тура b6 слон забирає на c7, тура забирає слона, і після тура d8 король g7, слон б'є e5. Для того, щоб не отримати мат після короля h7, тура h8 потрібно віддавати ще цього пішака, і тут зрозуміло, що у білих просто два зайвих пішаки, і це виграна позиція. Тому потрібно відходити турою на а8.
Але знову ж таки слон забирає на c6, тура b8, тура заходить на сьомий ряд і білі просто домінують. Тому після ходу c6, ось саме через те, що король на f8 стоїть, не можна допускати шах з поля c5, грає b6, та тепер f4. Хочуть білі відкрити діагональ для слона у разі розміну, а на король e7 просто насувають пішака далі. Забрали, забрали, слон d5, G6. Це не просто насування прохідного пішака, це ще також створюється загроза зіграти слон G5 шах з лінійним ударом на короля і на туру. І якщо перекриватись там пішаком від цього шаху, то пішак на G6 стане прохідним пішаком захищеним. І це, звичайно, великий козир у ендшпілі. Тому тура H8, тура стає на відкриту лінію і разом з тим відходить від лінійного удару. Та тепер після GF король б'є F7, маленька комбінація, тура забирає на D5, кінь забирає на D5, слон E6 шах, король F6, слон забирає на D5, король забирає на F5, ну і у білих виграно насправді. Після король F3 тура F8, слон F2, тура H8, А4, тура C8. Цей пішак пройде. Ось я якраз в цей момент зі своїми учнями проводив уроки, ми заскочили подивитися, як справи у наших шахістів. Тут учениця запропонувала план, пов'язаний з ходом слона H4, слон Е7, слон D6, і потім пішак насувається на C7, слон B7, і це абсолютно правильний план, найсильніший у цій позиції, і так можна виграти. Нічого чорні проти цього плану вдіяти не можуть. Та Беркес Ференц грає по-іншому і, в принципі, також дуже сильно і навіть стильно. Тура D8, слон G2. Ідея ходу король Е2 була в тому, що король хоче проскочити на цей фланг, з'їсти тут пішаків і потім там допомогти своєму пішаку пройти. Зараз також загрожує після ходу слон G2 хід слон H3 з шахом, і слон бере під контроль поле C8, пішак насувається просто. Було зіграно король G4, тепер слон Е3, і на дошці виникає цугцванг. По суті, має ходити тура. Тура має ходити по восьмій лінії, а на будь-який відхід тури вже білі проводять свого короля далі вперед. На короля 4 тут навіть слон d5 дуже сильно, тому що не можна забирати слона через те, що пішак проходить, тому що поле c5 тримає ось цей слон. А якщо його не забирати, то слон стане на e6 і знову c7. Тобто в будь-якому випадку білі проводять цього пішака, і тому після ходу слон e3 здались чорні. І Руслану Пономарьову для того, щоб поборотися за прохід у наступний раунд, потрібно в наступній партії білими фігурами перемагати, що може бути непросто, оскільки у цій партії його суперник продемонстрував насправді неймовірну силу, абсолютно точна партія, надзвичайно енергійна і відкриває для себе ім'я Беркеса Ференца цієї партії, його гра справді вражає.
І тепер до партій Анни Музичук проти Марії Музичук. Тут я ні за кого не вболіваю, звісно. Єдине, на що сподіваюся, що будуть цікаві партії, і вони такі і були. У цій позиції Анна Музичук, яка грає білими фігурами, грає пішаком на h4. З нерокірованим королем починає одразу насування пішака і атаку на короля противника. Кінь d7 відповідає Марія Музичук, h5. Для того, щоб пішак не став далі, потрібно його заблокувати. Пішак чорних стає на h6 і тепер e5. E5 для того, щоб поставити слона на d3. Можна було одразу ставити слона на d3, то тут у чорних була опція віддати навіть пішака, зіграти e5, але для того, щоб заблокувати можливість білим провести e5. Це насправді для білих не те, що погано, але тут вже, мабуть, можна забути про атаку, але зіграти d5 також нормальне рішення, оскільки в цьому випадку отримують захищеного прохідного пішака d. Та було зіграно Е5, саме на атаку грає Анна Музичук, Б6, і слон виходить на Б7, оскільки пішак Е4 вже пішов вперед, то це буде дуже гарне поле для слона. Слон d3, слон b7, тура h3. Тура, по-перше, захищає коня і також готова по третій лінії підключитися до атаки на короля. Тура c8, тура d1. Підводимо туру, десь в варіантах вона захищає пішака на d4, ферзь e7, чорні виводять ферзя, король f1, білі ховають короля перед тим, як почати створювати реальні загрози, слон d5, король g1, тура c7, чорні підготовлюють здвоєння тур, тура g3, вже створена загроза побити на a6, тому що тура зв'язує пішака G, тому король h8 єдиний захист. І тепер кінь h2. Кінь хоче перейти по маршруту g4 a6, забрати цього пішака і зруйнувати позицію короля. І тут Марія Музичук знаходить найточніший захист, грає пішаком на f5. Цей пішак, по суті, блокує діагональ для слона, а також поле g4 прикриває, тепер сюди вже не може випригнути білий кінь. Тому потрібно цього пішака забирати на проході. Та тепер після кінь б'є f6 вже і фігури чорних десь більше простору отримали. Всі фігури активні, з відсутністю пішака F також важкі фігури перекривають поле G7. І, по суті, ось ця позиція вже тут, завдяки цьому точному ходу, чорні, по суті, відбиваються від атаки. Після кінь G4 забрали, забрали, послідувала тура C8, слон B1, ще спроба створити загрозу, оскільки ось ця діагональ все-таки послаблена, то ферзь d3 дуже неприємний хід може бути з тим, що ферзь потрапляє на h7, тому тура c3 точний хід, не дають можливості ферзю стати на d3, тура e1, ферзь c7, слон e4, Вже не можна цією діагональю скористатися, тому розмінюють білі слонів, тому що слон чорних вже також дуже потужний. І після тура c1 слон б'є d5, пішак забирає на d5, тура g3, ферзь c2. Тут послідували розміни, вийшов ось такий ендшпіль, який, звісно, нічийний, який швидко закінчився нічиєю після декількох розмінів. Король g8, король g3, тура e4 забрали на b5, забрали на d4, ну і ось це нічия. Тут погодились. А, після ходу А4 погодились. Віддають білі пішака А, забирають пішака Д, ну і тут вже немає що грати. Тому насправді доволі цікава партія, і подивимося, яка буде сьогоднішня. Сподіваюсь, не менш цікава. І огляд на сьогоднішній тур буде завтра зранку. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!